Привіт, мої любі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тих самих горішків родом з дитинства. Рецепт, як завжди, дуже простий. Беремо 2 яйця, до них же ж додаємо туди вершкове масло, чайну ложку розпушувача та все це добре перемішуємо міксером до однорідної маси. Потім додаємо ще туди цукор і знову все це перемішуємо. Потім поетапно нам потрібно буде ввести борошно. Борошно можна не просіювати і знову перемішуємо його до однорідної маси. До речі, не повторюйте моїх помилок. Я взяла за дуже малу таку ємність для змішування і тому все тісто почало вилітати мені по всій кухні. Тому не повторюйте моїх помилок, а одразу беріть ємність більш глибоку, щоб вам було зручно, щоб не прийшлося теж мити кухню вам. І далі знову так поетапно вводимо наше борошно, поки не введемо всю нам потрібну кількість. І все, наше тісто готове. Перекладаємо їх на зручну поверхню для вимішування і відриваємо невеличкі такі шматочки. Для моєї форми вони підходять ідеально по 5 грамів. Для цього я беру ваги, щоб себе контролювати, і кожен шматочок зважую. 5 грам мені чудово підходить на мою форму, вони взагалі виходять ідеальні по розміру, вони не вилазять з свої формочки, а якраз гарнесенько собі там засмажуються. Так, далі ми беремо нашу формочку, змазуємо її олійкою. Олійкою змазуємо так гарнесенько, щоб наші горішки не прилипали. І даємо десь хвилинки 3-4, щоб наша форма нагрілася. Все, далі можемо вже викладати наші заготовочки у нашу форму. До речі, ніколи не робила ці горішки на електрогрилі, завжди користуюсь ось такою перевіреною старою формою. Мені вона дуже подобається. Смажимо наші горішки десь приблизно по 1,5-2 хвилинки з кожної сторони на середньому вогні. Я люблю їх підсмажувати до ось такого золотистого кольору, тоді вони виходять такі дуже хрусткі та смачні. Впевнилась, що моя партія перша абсолютно підходить мені по вазі, вони виходять ідеальні, не вилазять з формочки, тому роблю заготовки вже на все тісто. І так далі продовжуємо їх смажити. Далі переходимо вже до начинки. Для цього я взяла знову вершкове масло, додала туди банку згущеного молока. Згущене молоко я вже купувала готове, хто бажає, може зварити. І змішуємо його міксером. Для начинки я вибрала три варіанти. Це буде чисті з згущеним молоком, потім з сиром дорблю та горішком грецьким.
Так, що хочу вам сказати одразу. Я вже їх скуштувала, мені дуже сподобалось, прям це топ буде, це з сиром дорблю, таке незвичайне поєднання. Згущенка дає таку солодкуватість, а сир солонуватість трішечки. І в поєднанні з цим тістом, виходить дуже смачно під каву, під чай, дівчата, просто топ номер 1 це з сиром дорблю, дуже всім раджу. Я чомусь побоялася зробити багато, тому зробила буквально штучок 15, але вони розлетілись самі перші. На другому місці, звичайно, це в мене йдуть просто згущеним молоком. Дуже смачно по класиці чоловік зацінив. А от третій з горішком я рекомендую, якщо ви навіть будете робити з горіхом будь-яким, то їх куштувати одразу, тому що потім, як вони полежать, горішок трішечки вже починає бути не таким хрустким і вже не такий смак. Тому ось це чисто така моя вже порада, кажу вам, із досвіду свого поділилася. Дівчата, всім дуже раджу приготувати, ці горішки не залишать байдужими нікого, ні дітей, ні дорослих. Тому смачного, кому сподобався рецепт, підписуйтесь. Буду вдячна вам за любу активність, а вам смачного і до нових смачних рецептів.